Музична наука, інтелектуальний фронт. Фонд бібліотеки імені Дмитра Чижевського поповнилися 70 працями про музичне мистецтво. Видання презентувала і передала представниця Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Рильського в рамках акції «Національна академія наук України. Бібліотека». Зокрема, книгозбірня отримала фундаментальну українську музичну енциклопедію у 5 томах та антологію «Українські думи», а ще регіонально-жанрову антологію фольклору, в якій надруковані польові записи кропивницьких фольклористів Олександра і Наталії Терещенків. Відтак символічно, що участь у заході взяв фольклорний ансамбль Кропивницького музичного фахового коледжу під керівництвом Наталії Терещенко. Зазначу, що музично-бібліотечний івент відбувся в рамках щорічного фестивалю «Осінь з музикою» Кароля Шимановського.
Дуже важливий зворотній зв'язок, щоб та продукція, яка напрацьована найкращими інтелектуальними силами України, стала здобутком, не лежала десь там на складах, щоб вона нарешті дійшла власне, до того, кому вона адресована. Це три томи історії музики. Це абсолютно унікальні видання, репринтні видання українських народних дум Катерини Грушевської, які збереглися тільки в одному екземплярі.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Поговорим тихесенько в неволі з тобою.